Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати баклажани в томаті. Нам потрібно 2 кг баклажан, 3 кг помідор, 200 мл олії, 200 г цукру, 100 мл оцету, 2 столові ложки солі, 2 стручка гострого перцю, у мене сушений, та 2 головки часнику. Баклажани нарізаємо ось таким чином. Якщо у вас вони гірчать, то їх потрібно посолити, залишити, щоб вони пустили сік, та промити їх. Помідори та перець перебиваємо у блендері. До помідор додаємо сіль та доводимо до кипіння. Після закипання варимо 15 хвилин. Збираємо піну, яка утворилася. Додаємо баклажани, цукор, оцет та олію, перемішуємо та тушимо ще 40 хвилин. Додаємо передавлений через прес часник та кип'ятимо ще хвилин 5. Ось які вони вийшли. Смачного!